Год больше сейчас буде
Вишеньковська сільська рада. Ми зараз знаходимося в Вішенках.
Толстолоба
Суть питання того, що дали ось нам отаку бумагу,
Я його реально не
рішення якого не розуміло, коли її видала Комащенка, ні дати, ні числа, ні підписи. Тобто ось так нам землепорядник дає запитання. Але ще одне у нас є таке невирішене питання, визвали поліцію, а її нема ще. Тоді зараз, панове, викликаємо і
Я буду контролировать. Людина приїхала на спінінг. От і штраф. Поймала такого судачка. Блядь, 5 тисяч штраф. Я скільки ставлю, я люблю определенный вид, там, ну, от ідентифікація, ну, у мене там, блядь, 2-3 кілограма. У мене не буде. Будочники, спінінгісти, приходиш у піде в сільську раду, бери, як ловиш на місяць, там, на місяць там 500 гривень заплатив, на день там 100 гривень.
З'єднання з оператором.
Ну, такі, ну, збори це все дають, приїхали собі, приїжджають,
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
чекаємо, відповіді нема, ніхто не бере вже. Викликали десь годину тому поліцію про порушення наших держслужбовців, а саме ненадання інформації на відповіді наше офіційне звернення, то вимушені були викликати поліцію, щоб зафіксувати це правопорушення в чинних законних методах вирішення цього питання.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
От, там, так само цього еколога приїхали, ага, нема там. Я ж державний службовець, я нервничаю, що ти буде воєнкомат.
100% якщо сам будеш телефон, то робити.
Ну, до мене прийде, скаже, слышь, говорить, я говорю, слышь, парень, ти що, не охерел, блядь, я плачу бабки.
Буде проплачено.
А ти, говорю, прийшов так.
Рядышком
Ні, іди, или на штраф, или вибирай.
102 Арсеніков, слухаю вас.
Доброго дня вам.
Доброго.
Фамілія моя Сергіян, ми викликали поліцію. Скажіть, будь ласка, коли вона приїде?
Я вас з'єднував вже з черговим, вам не пояснив, ні?
Набирали чергово, але черговий десь півгодинки тому назад сказав, що їдуть, але ну, я не можу розуміти, або їдуть, або не їдуть, або нам чекати, або не чекати.
Я зрозумів. Зараз буду виясняти, чому так сталося, тому що нарядом, на жаль, не керую.
На обслуговування,
Чекайте, зараз вам прителефоную, добре?
Добре, чекаємо. Це Вішенки, Центральна 79А. Дякуємо вам.
Да.
Да, до побачення.
освітлення і
Ну, поліція взяла трубки, але опять же чекаємо їх. Дякую за увагу.